Зараз будемо трошки вивозити бульбу. Не показував, як виорював, може ще знімлю. То то саме, як там того року. Хто слідкує за каналом, той бачить, зараз загрузимо і будемо помалу обідати, бо вже трохи гарячо. Якось так. Так, трошки викопали сьогодні бульби у нас, так як було пару чоловік троє. Половину собі тільки виорали. Половину на, а ще на якийсь день лишиться. Тут у нас трохи така гора. Щось бульба у нас теж того року ніяка.